Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, треба поговорити про багато парадоксів. От, наприклад, про парадокс Червінського. З Червінського зняли браслет. Е, нагадаю, Червінський легендарний полковник, який Цемаха брав, перевозив сюди на Велику Україну, який там брав участь у розслідуванні скандалу Вагнергейт, який потім поховала зелена влада. Е, і ось його там, починаючи з двадцять другого року, почали мурижити як патріота і особливо, що важливо знати, як особистого ворога Зе-команди, тому що він виводив їх на чисту воду в скандалі з Вагнергейтом. І от е, вмурижили людину два, два роки, е, там місяцями сидів він е, у в'язниці, поки на, на, за нього не внесли там, ну, епохальний якийсь, я не знаю, багатомільйонний чи навіть сотень мільйонний е, завдаток, да, і ці гроші, які той Порошенко вніс основну частину, або там і частину вносили, в тому числі і я, там скидалися люди. І ми могли задонатити ці гроші там на, на дрони, але треба було викупляти патріота у влади. Е, і що ж, справа розвалилася, браслет зняли, віддали там закордонний паспорт. Е, і що там, типа, що, ребятушки, вкотре, в який вже раз сфор-, е, якась оця скочегарина з гамна і, і, і палок, е, оця вся, е, е, ну, не можна сказати навіть справа, я не знаю, непорозуміння оце. І що? Е, і хтось буде вибачатися? Е, ну, давайте думати, що, а може його ж спеціально е, була тупа команда тримати за ґратами. І комусь це вигідно ж. А згадайте, як е, Ріфмайстера, як е, тримали за ґратами е, Юлію Кузьменко в оцій справі про вбивство Шеремета. Ну це ж вже було, як хочеться сказати, ото сла, е, словами е, е, цього президента Кучми. Це ж вже було. А пам'ятаєте, як Зеленський потирав отак ручечки і казав, уже не було ні слідства ще, ні суду, нічого не було, він уже їх звинуватив. Він уже сказав, ось винні, і показав пальцями. Ви розумієте? Це був спеціально патріотів заганяли в кут. Тобто ворогами Зе-команди до великого вторгнення були хто? Патріоти, ті, хто були там за армію, мову, віру. А згадайте Марусю Звіробій, Софію Федину, там, типа, дівчата щось на, на телефон зняли, як за ними ганялися, Боже, там вся татаровська рать за ними бігала, там, типа, ой-ой-ой. Що ж це було? А пам'ятаєте ситуацію, коли в Порошенка вмер батько, а його в цей же час тягали на допити? Це Ну, щось тут е, Татаров і гуманність, щось тут є, Зеленська влада і гуманність є, у них нічого нема людського. Їм насправді, як от тому Трампу, про Трампа зараз кажуть, що ну, для Трампа немає нічого святого, йому насправді там фото вбитих показуєш, йому там плювати, йому крім нього самого е, ніхто не цікавить. Так так само у Зеленського. У Зеленського, крім його і п'ять-шість ефективних Татарових чи яких там, йому нічого не цікаво, тільки ті, хто може наповнювати його офшорки е, чи криптогаманці, і хто може його захищати? Від кого? Від патріотів. Да, не тих боїшся. А зараз от дивимося, е, цей клоун їхній Веніславський. У клоунів теж є свої <laughs> клоуни, визнать, ви, ви, треба визнати, да? Е, Веніславський, е, імунітет, право на помилку, от військовий імунітет, ну да, правда, це прийнято в усіх арміях світу, але ж якщо у Зеленського імунітет і право на помилку, там, в Сирського, то а де ж імунітет у генерала Галушкіна? Чому він зараз за ґратами? Чому з них там вимагають зараз там скільки? То чотириста мільйонів вимагають застави. Понятно, що таку, откуда в генерала така, така застава? Тобто це спеціально, типа, буде сидіти, я сказав. А так, Володимир Олександрович, а доганять вас не стануть потім, воно вам не аукнеться ніяк, мені от цікаво дуже. От, е, і у мене така підозра, і можу навангувати, що аукнеться. А як оце е, е, інформаційні розправи через Мар'янку, да? Е, Мар'янка має право звинувачувати всіх, в тому числі З С У обпльовувати. Але Мар'янка свята, Мар'янку трогати не можна, там нічого з Мар'янкою не можна робити. Ну, як вам це? І це ж, ну, це е, те, що здається, що вже, ну, вже ж далі нікуди. Але ми знову і знову бачимо якісь подібні теми. Подібні теми. Е, а все тому, я думаю, що у нас е, при владі, е, як ото Навальний, <laughs> бідняжечка, казав на е, Єдину Росію, правлячу партію на Росіюшки, партія жуліків і воров, так я і називаю. У нас партія жуліків і кротов. Кротов. То у нас, якщо не жуліки, крадуни, які е, кровне, або те, що виділяє американський народ, да, вони десь тут мелоч по карманам тирять. Ну, а насправді, будемо відверті, і зовсім і не мелоч. От, е, а так у нас партія жуліків і кротов, у нас саботажники, корупціонери і п'ята колона. І п'ята колона. І от вони, якщо стосовно корупції, вони ж дуже чітко кричать: ой, ІПСО, це російське ІПСО. Ага, а, ну і типа ж, якщо Бобиренко розкаже, що в країні корупція, крадуть на оборонки, крадуть на е, побудові е, от, е, укриттів, на відбудові, на, е, от, на окопах, на зубах дракона, на всьому, і там типа, Ти розповсюджуєш, гад, російські наративи. Не можна ж, не можна ж у війні, ми ж в одному човні, що ж ти розхитуєш? А красти можна? Красти можна? І у нас, у нас дійсно у суспільства дуже невирішена одна проблема. Е, от е, невирішена задача в чому? Треба з одного боку і тиснути на корупціонерів, і е, на цих саботажників, і з іншого боку, і не завалити країну. Да, це, ну, якби є в цьому протиріччя. З одного боку, да, якщо я розказую, посол приїхав, зустрівся зі мною, я кажу, от перше, друге, третє, вони ж розкажуть, і там буде сформована думка, що Україна – це е, країна корупції. Я за кого зіграв? За наших чи за росіян? А просто, Володимир Олександрович, пробували, блін, пообрубувати руки, щоб вони не крали. І я б тоді не розказував, я б сказав, він святий, він, дивіться, він донатить, він заробив там вісім мільйонів на О В Д П, і він там і цю, або вклав знову ж в О В Д П, знову ж чому? Тому що це ж, по суті, самофінансування оборонки, але там частину він зняв, те, що там вважає прибутком, і задонатив. Та фігушки, у них там тільки скільки у Ленки, три офшорки. В будь-якій другій країні це все, похоронка, кар'єрі конець, там, команді, його б виперла партія, щоб типу, він їх не позорив. Ну, у нас катить. От. Е, але головне, корупціонери – це ладно, але ж є важливо ж те, що є п'ята колона. І ще раз, кому вигідно тримати генералів за ґратами? Звісно, п'ятій колоні. Звісно, це було Ц У, там Штірліцу отстучали, е, е, як там, е, а, е, Юлікс, Астус, Асмус, ну не помню, в общем, Штірліц, там, радіст Кокет. І там, типа, давай, робіть що? Що треба зробити? Так, посажайте бойових генералів, там, посажайте бойових полковників, щоб вони не воювали, щоб вони не планували операції, щоб вони, гадство, блін, сиділи. Е, щоб багато слідчих там отримувало грошей там з бюджету, там, типа, щоб тільки бикувати перед ними. Безліч прокурорів дурною роботою займались, а отримували там десятки тисяч гривень. Згадав, Юстас Алексу, це ж було ще Штірліц. От. Е, е, п'ята колона. У мене таке відчуття, що хтось із п'яти-шести ефективних менеджерів якраз активний є агент. Вроді ми вже е, Деркача немає, а діло його живе тут. Е, от, е, ну, от Татаров, слуги себе просто оточили, Зеленський оточив себе антимайданівцями. Хто був Єрмак?
е, був подільничком і помічником Ельбруса Тадеєва, який тут був главною тітушкою, який там бігав, там, згадайте, Тадеєва ж ми помним ще сімнадцятого, е, з якого там, коли оці, е, господі, в дванадцятому році е, приймалися е, по Чорноморському флоту Харківські угоди, так звані. Я пам'ятаю Ельбруса Тадеєва в грудні дві тисячі тринадцятого року мене випус-, ви-, ви-, викидали тітушки з кріпосного переулка, там барикаду тримав з хлопцями, блін. І там був Тадеєв, я його лічно бав. Ось, ось він, ось його тітушки, і вони нас викидали. І десь же ж там, мабуть, Єрмак, я ж просто тоді його не ідентифікував. От, ну, або ідентифікував як охоронця, він же ж здоровенний. Е, от, і десь там був Андрій Борисович Єрмак, ха-ха-ха, ми тут робимо революцію, а ви контрреволюціонери, гадство, і ви зараз при владі, і ви говорите, що ви патріоти. Блін, з якого числа ви стали патріотами? От. <clears throat> Е, е, і у мене знову ж весь час у мене питання, хто там, хто п'ята колона? Ми знаємо, що таке п'ята колона, да, це, е, нагадаю, можливо, хто не знає з молодих, старше покоління, то по-любому знає, в тридцять шостому році е, там Франко якийсь десь виступав по радіо, генерал Франко, і казав, що ось одна колона буде сюди на Мадрид наступати, друга, третя, четверта, а п'ята – це типа наші люди там, які зсередини будуть. І от п'ята колона – це ті, це люди Москви, які сидять в Києві. І таке відчуття, що раз сажають генералів, що вони, ну, вони або навіюють, або вони безпосередньо віддають команди. І у мене сміливе припущення, що там, блін, вони віддають команди. Береза розказав просто універсальний випадок про генерала Залужного. Був у Борислава Берези генерал Кривонос, і, вірніше, і генерал Кривонос у Берези ж це ж розказує е, просто ситуацію, ну, блін, просто трешову, коли в кінці двадцять другого року е, спецназ ес бе у приїхав, а Залужний проводить нараду, і у нього приїхали генерали НАТО, там європейські, канадські, ну, американські, і там десь щось на картах він їм показує, там якісь там ці, ну, не знаю, то військова таємниця, але головне, що там багато три зіркових генералів і навіть один чотиризірковий, тобто це повний комплект. І тут забігають якісь там, типа, га-га, там хватать кого? Залужного, генерала. Це відбулося після звільнення Харківщини і Херсона. Що у вас в голові? Хто віддав цей наказ? Але, ну, добре, що у армійців є свій спецназ. Ну, хлопці просто що ледь не постріляли друг друга. Ми колись деталі узнаємо, тому що Береза каже, що є заснято це, ці відосики, це щоб потім зілібобіки не відмазались, що там, типа, та це не було, це Бобиренко гонить, це ІПСО, там, типа, та ви що?
А як може бути ІПСО, якщо у свідках у нас там, типа, блін, десятків півтора чи два, блін, генерала? Як ви запишете це? це? І вони буде, як ото в Вагнергейті, будуть казати, та ні, Мар'янка буде, створять якусь комісію, Мар'янка вийде, скаже, нікого не бачили, ніде нічого там, типа. Але ж потім признаються. Як признався Зеленський, що то дзвонив <laughs> корішу своєму Лукашенку, блін. От, е, і от що це, як не п'ята колона? Якщо це не п'ята колона, то що це? Розкажіть мені. Е, що це було таке взагалі під час війни? Я не знаю, тут сміятися чи плакати. От їй-богу, не знаю. І, <clears throat> і е, в кінці вони, ну, взагалі, щоб, ну, вишенька на тортик, вони видають книжку е, про початок війни для одинадцятого класу, щоб одинадцятий клас знав там, типа. Я, мене здивувало, тільки я кажу, там, мабуть, ж пес Патрон, там главний герой. Ні, кажуть, про пес Патрона забули. Але хто главний герой? Зеленський, Подоляк, Єрмак. Ну і на задньому там фоні десь Татаров. Ну, звісно, Татаров же ж глотки гриз. Тобто розказують про подвиги е, наших воїнів. Там одним рядком навіть Залужного згадали. Там, тобто, блін, Залужний, ну, десь там між іншими, да, між, між Подоляком і, і, і з цим <laughs> Єрмаком десь там щось, щось де, діва. Це ось вони діячі. Дітям уже впарюють, що вони перемогли. Та ні. Перемогли З С У, переміг народ України, відкинув ворога від Києва, відкинули від Сум, тут мої побратими, е, а ніякі не Татарова. Не рядіть Татарова в герої. <laughs> Ще треба, хай він доведе, що він не з п'ятої колони. От, в общем, біда, бідушка. Е, і от здається іноді там, типа, що е, вони хочуть зробити все. Ми ж думаємо, ну заморозиться війна, там вони ще ж будуть махлювати з виборами. Це по-любому, це окремо я е, зроблю е, відео про те, що, звісно ж, Зеленський буде по-любому махлювати з виборами, тому що інакше виграти неможливо. Але там чи буде Майдан? І от е, я своє завдання бачу в тому, е, що все-таки треба людей держати е, в такому на патріотичному підйомі, тому що е, влада зроб-, намагатиметься зробити все, що, щоб не було ніякого спротиву їм, щоб їм все зійшло з рук. Вони там по бирику там щось проведуть, вони он, планують уліту, влітку вже це зробити. От, і щоб не було великої біди, бо ще на одну каденцію така влада України не стане. Володимир Олександрович, прошу вас, тікайте. Україні без вас буде краще. Що ж, друзі, дякую, що ви додивилися мене. Прошу, хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Хто підписаний, поставте лайк, це піднімає е, вгору наші е, рейтинги. От, ну і знаємо, що незважаючи на оці всі зусилля от этих всіх, е, Україна вистоїть, Росія не пройде, но пасаран, тримаємося.